Головною ознакою щасливих стосунків є те, що якщо у твоїх стосунках в процентному відношенні, наприклад, 70-80% це класні моменти, радість, сміх, гумор і все тільки зі знаком плюс, то тоді в тебе щасливі стосунки. Все дуже просто. Але якщо ти хочеш ознак, то можу зазначити, що якщо ви вдвох розвиваєтесь у ваших стосунках, це ознака хороших стосунків. Якщо ви вмієте один одному дякувати, це також ознака щасливих стосунків. Якщо ти відчуваєш свого партнера, а він відчуває тебе, і ви знаєте, в який момент один одного підхватити і допомогти, або підмінити десь, да, щоб твій партнер відпочив, то це щасливі стосунки. Але якщо, наприклад, ти дуже багато думаєш про те, що в стосунках щось не так, і тобі здається, що щось не так, то тобі не здається. Звертай увагу на кількість моментів зі знаком.